Вітаю, друзі, глядачі. У Німеччині новий уряд Мерца планує ряд реформ, аби покращити стан місцевої економіки та скоротити міграцію. Що ж там задумала нова влада? Будемо сьогодні розбиратись. Отже, нова коаліція Німеччини буде далі проводити політику, яка спрямована на стимулювання економіки, яка сьогодні переживає труднощі. Планується прийняти якомога більше законодавства до виходу на літні канікули в середині липня. Тепер це буде удар за ударом, все це добре скоординовано, сказав канцлер Фрідріх Мерц журналістам після зустрічі високопоставлених членів свого блоку ХДС, ХСС та соціал-демократів, які є членами спільного уряду. Один з лідерів соціал-демократів Ларс Клінгбайль також оптимістично висловився. Ми маємо зараз змінити настрій. Він додав, що інвестори незабаром зрозуміють, що Німечинна – це гарне місце для ведення бізнесу. Як бачимо, соціал-демократи теж налаштовані на збільшення економічної свободи. Пан Клінгбайль визнає, що всіх хочемо швидко побачити покращення у повсякденному житті, на роботі та в кожному регіоні. Це правда, яка створює тиск на новий уряд. Це була перша зустріч між партнерами по коаліції. Вона тривала кілька годин. Далі зустрічі будуть проводитися регулярно. Спостерігачі вважали це добрим початком. Засідання попереднього уряду, очолюваного Олафом Шольцем, часто тривали до ранку і були кризовим інструментом. Всього узгодили 62 пункти. Ніяких сюрпризів у програмі немає, але пропозиції явно актуальні. Уряд планує створити спеціальний фонд інфраструктури та кліматичної нейтральності. В нього планують влити 500 мільярдів євро. Очевидно, що кошти йтимуть на розвиток інфраструктури. В принципі, чим якісніша інфраструктура, тим більшу зацікавленість будуть проявляти інвестори. Влада планує створення експертної комісії з реформування боргового гальма. Це, в принципі, продовження попередньої політики Мерца. У 26-му році планують надавати кредити під низькі відсотки для малого та середнього бізнесу. Загалом обіцяють менше бюрократії для інвесторів, спростити закупівлю і цифровізуватися в державній політиці. Загалом державні закупівлі різні зробити теж цифровими. Серед запланованих заходів пропозиції щодо зниження цін на енергоносії для промислових компаній та запровадження спеціальних податкових амортизаційних опцій для фірм, які інвестують у Німеччині. Видно, коаліція прагне зробити ставку на продуктивність. Нова влада зобов'язалася пришвидшити процес затвердження проєкту виробництва теплових насосів, водневих енергоблоків та вітрових турбін, а також скасувати спірний збір за зберігання газу, щоб скоротити витрати на електроенергію, бо попередній уряд занадто захоплювався зеленими ініціативами, точніше захоплювався настільки, що вже шкодив всьому іншому. Зелена ініціатива є непоганим рішенням, особливо враховуючи, що якщо вона в майбутньому зменшить енергозалежність Європи від всього світу, то це гарна інвестиція, але не треба робити зелений тероризм енергетичний. Ну, ви, напевно, зрозуміли, про що я. Це враховує нинішня влада, і політика змінюється в цьому напрямку. Уряд Німеччини представив нову ініціативу «Активна пенсія». Ця реформа передбачає, що з 1 січня 2026 року пенсіонери, які досягли законного пенсійного віку і добровільно продовжують працювати, зможуть отримувати до 2000 євро на місяць без оподаткування.
Метою цієї ініціативи є заохочення людей похилого віку залишатися на ринку праці, що допоможе розв'язати проблеми, пов'язані з демографічними змінами та нестачею кваліфікованих кадрів. Крім того, планується скасувати заборону на повторне працевлаштування у того ж роботодавця після досягнення пенсійного віку, що полегшить повернення на роботу для охочих. Правда, в Німеччині вже схожа програма існувала, тому це виглядає як закріплення результатів. До речі, подібні реформи – це не лише про пенсію, а й про фінансову самостійність у будь-якому віці. Якщо ви теж хочете краще розуміти, як працює економіка, податки, інвестиції, гроші загалом, пенсійні накопичення та які інструменти реально працюють і приносять дохід і збільшують ваші капітали, то вам на наш курс основи інвестування школи останнього капіталіста. У програмі ВДП, ETF, пенсійна стратегія, захист капіталу, інфляція, як її бороти, податки, простими словами, з прикладами для України і не тільки. Залишайте заявку на консультацію та отримаєте безоплатний пробний урок. Посилання в описі. Тепер до теми міграції. Також уряд Німеччини взявся за мігрантів. Національні еліти вирішили на 2 роки зупинити воз'єднання сімей для певної частини біженців. Наприклад, це люди, що тікають від громадянської війни в Сирії чи Афганістані. Винятки будуть лише у виняткових випадках, наприклад, якщо хтось тяжко хворий. Рішення вже погодив уряд, тепер його мають затвердити парламент і представництво в регіонах. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт теж каже, що міста та села вже перезавантажені, не встигають приймати та інтегровувати новоприбулих. Тож воз'єднання сімей поки не буде. Він хоче обмежити міграцію, скасувати пришвидшену натуралізацію через 3 роки, яку ввів попередній уряд. Міністр прагне, аби громадянство можна було отримувати, подаватися лише точніше на нього, лише після 5 років постійного проживання за умови знання мови і наявності роботи. У Німеччині майже 400 тисяч мігрантів, які попадають під удар. Це здебільшого сирійці, афганці та іракці. Раніше вони не могли забирати родини, але це правило пом'якшили в 2015 році. У 2018-му запроваджили квоту максимум 1000 родичів на місяць, і цим почали активно зловживати мігранти. Тому не дивно, що зараз уряд хоче все це пообмежувати. Занадто приїжджають багато нелегалів, і треба прибрати фактори, які приваблюють їх. Саме тому Добріндт уже наказав посилити контроль на кордонах і відхилити заявки на притулок, які не відповідають новим вимогам. Проти антиміграційної політики виступали зелені, ліва партія, деякі церковні організації та правозахисники. Ці люди живуть у своєму світі, бо коли альтернатива набирає обертів, то пора щось же робити серйозне. Звісно, враховуючи права людей, але і права німців на свою землю. Це важливо усвідомити, і, в принципі, з хорошого Мерц, по суті, намагається знайти цю золоту середину. Фрідріх Мерц взагалі базований політик. Нещодавно він заявив, що Німеччина зробить все, щоб Північний потік не працював знову, а його уряд підпише угоди з українськими компаніями. Детальніше про це читайте на нашому телеграм-каналі «Останній капіталіст». Там ви знайдете багато цікавої інформації і актуальних заяв політиків, які ми перекладаємо швидко за допомогою штучного інтелекту. Все гострішою стає у Німеччині ситуація на ринку житла. Попри плани уряду активізувати будівництво за допомогою урядових ініціатив, експерти чекають подальше скорочення обсягів новобудов. Без значних реформ у фінансуванні та спрощенні будівельних процедур досягти цілей буде складно. Основні причини і проблеми – високі процентні ставки, зростання вартості будівництва та нестача кваліфікованих кадрів. Ці фактори призводять до того, що інвестори відкладають або скасовують проєкти. Водночас попит на житло зростає через міграцію та демографічні зміни, що створює додатковий тиск на ринок. Уряд планує вжити заходів, зокрема стимулювати будівництво доступного житла та спростити процеси затвердження проєктів, але є неоднозначні пункти, як розширення контролю за орендною платою на ринку житла. Такі речі навпаки приносять протилежний результат. Без комплексного підходу та залучення приватного сектору ситуація, до речі, покращиться найближчим часом. Також коаліція обговорила потенційне скорочення експорту зброї до Ізраїлю після рішень Нетаньяху і нещодавньої ескалації військових операцій в секторі Газу. Але негайного рішення з цього питання не буде. Мерц сказав, що члени Кабміну міністрів загалом підтримали його більш критичну позицію щодо Ізраїлю, але залишив відкритим питання про те, чи вживе Німечинна якихось негайних заходів. Як бачимо, з Європи йдуть сигнали про те, що Ізраїль перегинає палку. Це враховуючи, що у Німеччині дуже проізраїльська політика, надзвичайно проізраїльська. Якщо вже у німців йдуть такі дискусії, то це серйозні сигнали. Підсумовуючи, нова коаліція взяла курс на покращення інфраструктури, полегшення життя підприємцям через нижчі податки та меншу бюрократію. Це гарне рішення на фоні буксування німецької економіки. Уряд Мерца візьметься і за питання міграції, яке вже давно треба було почати вирішувати. А ми побажаємо німецькому уряду Мерца удачі, адже Німечинна – це природній лідер Центрально-Східної Європи і хороший потенційний партнер для нас і союзник. Пора вже давно звертати увагу на них і працювати з німцями. А німцям з нами, проявляючи нарешті свою суб'єктність, яку вимкнули їм після Другої світової. Ну, це вже окрема розмова. Всім всього найкращого. До побачення.